А поки ви дивитесь це відео, дуже ймовірно, донецький Шахтар грає проти Легії у лізі конференцій, а після свій матч проведе і київське Динамо. Ну а якщо захочете додати емоцій за переглядом, то до ваших послуг ігрова платформа Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Серхіо Бускетс, легендарний іспанський футболіст, який зламав ідеологію зіграності в Ultimate Team, тому що вперше в історії цього режиму карта без легендарного дизайну має хімію саме як у легенди. І це я перевірив ще до того, як збирати цю карточку, закинув у концепти і побачив, що він сам заходить на трьох із трьох пунктів по хімії для себе і бустить на один пунктик свою націю і всі чемпіонати. Вже пройшов місяць з моменту релізу гри, і за цей час в моєму клубі накопичилося чимало високорейтингового антрейду, який чекав якусь потужну збірку. І коли я дізнався, що вийде такий Серхіо Бускетс, який сам по собі фігура така у футболі цікава і матиме легендарні лінки, я був налаштований на те, що буду збирати, орієнтуючись, що збірка буде до 500 тисяч навіть. Але коли я побачив його на виході, і це три зірочки на фінтах та неробочій нозі, то трішечки стривожився, чесно кажучи. І наступним тривожним фактором став для мене пункт витривалості 84. Теж такий моментик, знаєте, що заставив задуматися. Ну і дивлячись на плейстайли, звісно, хотілося б не єнотика, а гачечок, але тим не менш, ті плейстайли, які на атаку, на паси саме, вони прекрасні. Для гравця центра поля це те, що треба в FC 26. Тож, зважаючи всі за та проти, я все-таки вирішив збирати Серхіо Бускетса, тому що перегрівати той весь свій рейтинг я не бачу сенсу. Будуть ще якісь карточки виходити, буду збирати нові запаси в клубі і там вже можливо щось собі збирати. А як грав Серхіо Бускетс, що з цього всього вийшло, дивіться далі. Ми беремо, ми беремо. Ми тут для Бускетса зібралися. Три зірки ок. Все. Три зірки ок. Я собі згадав і заспокоїв свою душу, що з трьома зірками на робочій нозі все одно класним був Де Йонг Тоті в FIFA 18. Він був крутим, але в нього, правда, було 4 на фінтах, але я і так фінти не використовую центральними півзахисниками. Ну, принаймні такими, як Бускетс, може хіба такими, як Вітінья, манюнчиками. Але подивись, з нього incisive тут є, long ball є, тікі-така є. Це гарна карта буде. Серхіо! Бускетс. Слухай, я сподіваюся, що ти от зліпиш ту команду. Ти ж креативчик в центрі поля, можна і забрати, і віддати. Барселона, Іспанія, ти вигравав все. Нам потрібні в команді переможці, які знають, як вигравати. Серхіо Бускетс виходить у такому фантастичному фіолетовому тунелі. Іспанія, МЛС. Майамі. Ми знаємо, що тут Барселона, а не Майамі.
Худорлявий Бускетс має рухатися на полі просто як метелик. Це ти що робиш таке? Що це? Що це? Розшифруйте, будь ласка, що? <laughs> Що це таке? 3-3. Як же ж бідно виглядають ці 3-3 зірочки, коли ти віддав за карту практично 400 тисяч фолдеру. Ну і добре, що є Deep Line Playmaker і на CM, і на CDM. Це круто. Це гарна роль, і вона на двох плюсиках. Чи нормально буде Бускетсу з 3-3? Ми це дізнаємось, коли грати почнемо. Тільки де він буде у мене в цій всій побудові? Цікаво. З його то дефом, напевно, тут. Ого. Я тільки не звернув увагу, Кембл був перший власник чи ні? Що це за бляха така special промо команда? Ну що, Бускетсу м'яч. Серхіо. Ну такий цікавий, цікавий. Ну ніби ніченький, бо ще press proven йому дали. І перший гол Серхіо Бускетса! 1-1. Серхіо. Гарний удар. Ну-ну-ну-ну. Єй! Добре. Цікаво, який рарний Погба рухами. Я після цього матчу поставлю собі Погба в запас. Nice, Серхіо, Піна. Піна роби. Хюйсен проти тебе, Піна. Якось то все-таки зайшло. Це специфічно, але цікаво, бо з press proven у, наприклад, лівим стіком він тримає дуже м'яч близько біля себе. Бускетс перехопив, молодець. Ну, гарно дав. Інсайсів на базі. Таку. О!
Рашфорд! Є! Бускетс, виходить, точно дав гол плюс асист з того, що в мене на пам'яті. Може, десь ще він запхав якийсь асист, який я не встиг помітити. Кстати, суперник був найкращим. А у мене Бускетс теж 10-0. І навіть два асиста. Де був другий, я от не згадаю без повторів. Тут. Тут ще дав Бускетс. Ніко, давай зі мною, Ніко. Come on, Ніко. Ідеально. Та курва. Зарано змирився з голом. Якби не впустив геймпад, то би віддав пас десь в сторону від воріт, засейвився, бо мені здалося, воно заходить. <laughs> Бляха. Компенсація з кікофу. Традиційно. Ой. Ну ти дивися. Серхіо. Ну, Серхіо. Але дотичок не зреагував. Серхіо, добре. Атаку Серхіо. Непогано, хоча й не ідеально. Добре є. Бускетс з асистом. А! Оу. Оу. Оу, Піна! Нарешті він +1. Як не дав тактичний? Ні, ну я в шоці. Чисто гра не реагує от в моменті. Мій гравець навіть не потягнувся давати тактичний фол. Я не розумію, як так. Пачо там був просто на спині. Просто візьми і завали. Прикол. Серхіо Бускетс з лівою ногою! 5-4. Серхіо Бускетс! Vamos, Серхіо, vamos! Але от в моменті я думав, що він зараз лівою запорить. Ну, все-таки ліва, три зірки. І він запхав.
І тут Бускетс теж розібрався. Молодець. Молодець, Бускетс. Скільки зараз Гансен коштує? Це срака. Боже, яка срака. Але я зараз в моменті, чесно, охренів від того, як гра погано спрацювала. От тут я контролював пачу і давав teammate контейну. І гра мені тягнула на teammate контейні Маркіньоса, а не Хакімі. Це неймовірно. Добре, Бускетс. Рашфорд, красунчик. Зараз був момент, коли я чисто на долю секунди якось випадково подумав собі про timed finishing. Чисто тому, що в мене гравець ліва на три зірки, дуже гострий кут, і я такий, ну що, таймінг треба ловити. І такий думаю, бляха, чекай, нема таймінгів, зупинися, їжаче. Рефлекс старовинний заграв десь там. Рашфорд на фінесі. Прекрасно, Маркус Рашфорд дубль. Ану. Ану. Серхіо Бускетс! Ху-ху! Ото щось трошки на легендарному. Без плейстайлів на finesse shot, з ударами не якимось там прекрасними легендарними, там 80 десь, але з хантером, який там трішечки щось дає, але точно не по лонгшотах. Серхіо Бускетс закинув чудовий гол. Гарний гол. Серхіо люблять стійки, поки що я вам скажу. Тож часто буває, б'єш в стійку, а воно відскакує тобі назад, але в цьому матчі і попередньому Серхіо від стійок забиває. Бускетс зараз дотичок дав пас. Рая. Фол. Де? Пенальті! Ого, Луческу б кинув шапку. О, у мене пенальтисти нарешті є в команді. Бускетс і Рашфорд. Бо був момент, де у мене пенальті найкраще було там 70. Ну що, нехай Бускетс проб'є. Все-таки наша легенда. На класі, Бускетс, спокійно. Пік 1 з 3 84+. До речі, можна було не відкривати. Оу! Хотів нове промо, дістав старе промо. Ми візьмемо промо, бо Фоден ще колись випаде, напевно. Томорі. О, Райкарда хтось спіймав. О, Мбаппе, потім помальований в червоний колір, боже мій. Пенте, якісь Нідерланди. Ой-о. Ой. До речі, Райкард як опорник досить таки противний може бути, щоб грати проти нього.
Де Йонг, як він то запхав, не знаю, так ніжно м'яч полетів. І знову асист Серхіо Бускетса. Браво, Серхіо. Ну, треба було завалити, бо щось я відчув, що тут треба заробити першу жовту. Бляха, по-дурному дав туди зайти, по-дурному. Добре. Kickoff на kickoff. Nice. Молодець, Піна. І можна. От туди його! Клаудія Піна плюс 2, добре. Гарно розіграли. Я граю, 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 не зіграю. Сергіо, тут як тут. Гарний вибір позиції. Опа. Ну, вибач. Бербатов? Бербатов рефері? Ну, таке. Все по 4. Три четвірки. На Надвірній був магазин колись, три п'ятірки. Я думаю, Бускетс може в Барселоні сміло відкривати три четвірки. Не 7-Eleven, звісно, але агент три четвірки. Ну це дуже результативність крута, якщо чесно. Так, щоб я на нього грав, такого не було. Типу, ну собі розігравав, але ви не бачили такого, що я гнав на нього L1 пас і давай йому закидати, чи його шукати, відкривати. Він просто грав. І саме просто граючи, він отак зробив.
І як ви вже помітили, граю я зараз схемою, яка не увійшла в топ-5 схем, які я рекомендував на старті FC 26, про що я говорив по ходу відео, що може бути таке, що будуть відкриватися схеми, які класно будуть себе проявляти по ходу сезону. І ось така зараз є, яка додає солідності в захисті, але при тому не скажу, що щось дуже втрачає в атаці. Тому мені подобається зараз грати, далі буде видно. Ну і за 6 матчів він забив 5 голів і віддав 7 асистів. Результативність, як на мене, дуже крута, враховуючи те, що всі матчі були зіграні в елітному дивізіоні, а не десь там в Champions чи колись в Play-off Champions. Я мовчу вже про якийсь Squad Battles. Одразу відкидаю ваші сумніви по витривалості. Стаміни 84 мені особисто у всіх 6 матчах вистачало, 90 хвилин як мінімум він може відбігати без проблем. Якщо зайду десь раптом в Champions в екстратайми, можливо, там вже буде його не вистачати і треба буде якусь замінку. Грати можна, проблеми як мінімум якоїсь критичної точно не було. Стосовно зірочок на фінтах і неробочій нозі, то саме неробоча нога мене турбувала найбільше, бо це момент перепасовок, і скажу, що в дотик Серхіо віддає всі передачі і правою, і лівою дуже круто. Тобто золота тікі-така витягує його ліву ногу, в разі чого, і він віддає класно, мені все подобалося. Але от коли просто ти десь контролюєш м'яч і хочеш віддати передачу, так буває нюанс, що от гравець, в якого три зірки на неробочій нозі, чи раптом там в когось десь ще буде дві і менше, він тягнеться якось своєю моделькою так, що віддавати саме з правої. Але лівою теж інколи може дати, і зазвичай паси хороші, але буває, що якийсь дуже крутий пас він не дасть ідеально точним, а трішечки отак от зріжеться. Щоправда, лише одного разу за 6 матчів в мене було таке, що він давав лівою ногою передачу трикутником, і от вона пішла реально погано на перехоплення. У всіх інших ситуаціях все було окей. З простішими пасами лівою ногою десь хрестиком взагалі питань немає, трикутником теж міг дати, але все одно його модельку тягне частіше віддавати робочою правою ногою. Так, це не настільки зручно, коли в тебе якийсь маестро там з 5 зірками на робочій нозі, але грати можна і сказати, що я на це нарікаю при його інших багатьох плюсах не можу. Ну і, мабуть, останній момент, який трішечки викликав сумніви, це контроль м'яча, коли Бускетс рухається просто лівим стіком. Press Proven загалом йому допомагає в цьому, і він досить близько старається м'яч до себе тримати, коли ти легесенько пішки кроками йдеш, але взагалі, от коли повертаєш корпусом зліва направо, Здавалося трішечки, принаймні на старті, може я вже звик і так не здається, що він дерев'яненько якось те робить, не вистачало якоїсь пластичності, вишуканості, як, наприклад, колись в FIFA 17 було у Поля Погба. Тим не менш, я собі потім якось випустив на поле Родрі і Погба, подивитися, як вони рухаються навпроти. І Родрі то таке, зрозуміло, що він широченький, але мене здивувало, що Погба досить на масі в FC 26, тому хто зараз вичікує, не збираючи Бускетса, а думає, що може буде збирати Погба, ви знаєте, тут ще вам доведеться теж, можливо, подумати, подивитися, чи там дадуть press proven і наскільки підтягнуть йому дриблінг, бо зараз він не відчувається якимось надмагічним. Але станом на сьогодні того контролю м'яча, який є у Серхіо, мені вистачає. Можливо, через 2-3 тижні повипускають якихось інших крутих карточок і вже це буде по-іншому сприйматися, але зараз, коли він стоїть там поруч з Де Йонгом, з тією ж Бонматі, я не скажу, що він відчувається якимось таким, що на нього не хочеш зіграти. Він дає собі раду, все окей, і дуже круто бере участь у побудові атаки. І, до речі, тут же можна переходити до плюсів, його передачі розкішні, в дотик особливо летять круто. Ну і трикутнички в нього теж летять відповідно до плейстайла, і лонгболи може кинути. Коротше, як гравець, який в білдапі бере участь, Бускетс надзвичайно приємний зі своїми передачами. Швидкості, до речі, йому вистачає, принаймні враховуючи те, що я дав стиль зіграності Хантер. Не тінь, між іншим, тому що по дефу в нього і так стати достатньо високі, значно вище, ніж у Де Йонга чи було у Рейндерса, при тому, що вони були з тінню, з бонусами. Тоді як удари, я собі подумав, чому б не забустити і зробити його картою, в якої будуть всі стати 80+. Це прикольно, мені подобається. А загалом є варіант, звісно, накидувати йому мотор і таким чином робити ще технічнішим у роботі з м'ячем, тому що дриблінг мотор буде підтягувати. Тому, якщо комусь не буде вистачати рухливості лівим стіком, то буде як варіант. Ну і мій фінальний вердикт, відповідь на питання, чи варто вам збирати Бускетса номіналом за 400 тисяч. Більше так, аніж ні, зважаючи на те, що він все-таки дає ще й легендарні лінки. Не варто про це забувати. І порівняйте, наприклад, такого Бускетса із купкою легенд, які доступні у крутилці легенд, наприклад, в СБЧ там за 200 тисяч, де рандомом ще спробуй щось дістань. Чи знайдете ви таку от легенду, як Серхіо Бускетс, щоб він настільки класні плейстайли мав, які підтримують атаку, і такий ще солідний деф? Я дуже сумніваюся. Можливо, через тиждень, коли вийде Погба, чи через другий тиждень, коли ще хтось вийде, ми вже будемо по-іншому на це дивитися. Але до того часу я буду собі грати з Бускетсом, отримувати задоволення і назбирувати фолдер на наступну збірку. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.